Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 26 травня, слава Україні! І так, друзі, прийшов на цей точок, ну, який знаходиться. О! О! Чого я точно не очікував. Ну, це точно не наш. Річ не о цьому, кстати, мало бути. Це точно не наш, так як ми недавно додивилися всю пасіку. Всі наші матки були опущені на пусті рамки. І, скоріш за все, це чужий. Бляха-муха. Знайшов мені роботу, потрібно буде йти знімати. Ну не біда, нехай висить. Зранку його зниму, коли буде гарно сидіти. Річ не об этом. У нас відцвів каштан. Зараз почала цвісти акація. Після акації зазвичай починає липа. Ну, коли як, коли раніше, коли пізніше. І ну, хотів би подивитися вместе з вами одну сім'ю, всю я вже подивився, я тут відкривав матки. Тут мені не потрібно матку відкривати, але все рівно зараз вместе з вами її подивимося, що у нас в магазинах. Так як у нас що каштана, що акації, що липи, у нас вона є, а всього потрішки. І тільки за рахунок того, що одно цвітає, друге зацвітає, є якийсь взяток. І в конечному ітогі може спочатку каштан, потім акація, потім трошки липи, потім малина, чорниця і тому подібне, і туди можеш зібрати якийсь мед. Якщо є між ними перерив, а дожді, ну туди і ніякого меду, мабуть, не буде. Так що, ну, зараз поки що вместе з вами подивимося, що тут, бо самому цікаво. Тут у нас, друзі, залишки було розплоду і були залишки там трутня. Я рідко лазю по всім сім'ям без надобності, бо тут нема що робити. І трутень тут залишається. І бачимо, що він тут робить. Ну, бачу, одні рамки дуже гарні. Отакі. А зараз давайте подивимося ті, котрі чи подливав. Чи. Ну так, да, це залито. Це залито. І видко, що все свіженьке. Так, і ця, да, і ця залита. А ну подивимося далі. Ну і ця залита. Так що працюють. Це мене тіше. Так як бувалі роки, Що просто постійно потрібно було годувати. А так, якщо не мед, та хоч годувати не потрібно буде. О, ця повністю, ну це вже і підпечатана трошки рамка. Бачимо, да, що різні рамки, десь є трошки підпечатано, десь є зовсім ніякої. Чому так, друзі? Бо всі рамки були з розплодами для засілки нуклеусів, якісь рамки забирались, якісь на їхнє місце поставлялися, це не поставлені всі в один період, щоб вони були всі однакові. Вони одні, може, вже були з медом, другі були тільки з розплодом, зараз повиходило, на них подлівав і тому подібне. Так що не чудуйтесь, так як технології бджолярства у кожного бджоляра різні і, звісно, що і потім різні потім і ну, плоди, скажімо так, или урожай різний, так як кожен бджоляр для своїх цілей держить бджіл. Ну, це теж. Бачимо, що розплод вийшов і подливають трошки акації. Ну і хвала Богу. Все, друзі, подивився вместе з вами. Ці теж подобна ситуація. Оту я міняв маточку. Для чого міняв маточку? Ці всі матки у нас тогорічні. Я кожен рік міняю матки на своїй пасіці. Або продаємо пакетами, або є купці, котрі у нас забирають прошлорічних маток і тому подібне. Ну, різними методами міняємо. От зараз, коли маємо час, та туди і займаємося цими роботами. Бо до цього часу не було. Саме краще було б мені поміняти там матки, друзі, коли я вже заселив нуклеусний парк і матка знаходилася в верхньому корпусі. І я в той період, коли я опускав на нижній корпус, це був самий ідеальний період, коли би я міг поміняти матку. Бо туди я її в будь-якому випадку шукаю. Внизу туди у мене немає ніякого розплода, бо, ну, зовсім нічого, мені би там не потрібно було б потім робити ніякі ревізії, тільки поставити матку і відпустити її. А маточники тільки посувати в верхньому корпусі. Но в той період вся робота припадає на один і той же час і зовсім не до того. Так що ну, мусимо жертвувати деякими маніпуляціями своїм часом, бо в один період не можна буде розірватися і все зробити. Мабуть, тільки-тільки прилетів, бо бачимо, ще кружляють, ще не досідають. А зараз подивлюсь по камері, у мене камери встановлені. Зараз подивлюся, коли вони прилетіли.
І надіюся, що довисять до ранку, а зранку їх гарно зниму. І використаємо, правда, не знаю чим, що мені з ними використати. Ну, як вже є, поцілимо якусь сімейку. Є у мене дві сімейки, де ну, візуально менше бджоли, а я їх залишив на всі 9 рамок. Це у нас сімейка одна, вон там стоїть і десь туй, а 46 десь туй. Так що, може, на льоток їм висиплю, нехай заходять. З матками нехай самі розбираються. А потім, коли дойду до їхньої черги, ну, до цього вуля, знайду матку, а поміняв на мені потрібну. Все, друзі, подивився. Давайте ще, може, одну подивимося. Мені потрібно маточку міняти. О, не міняти, а відкривати. І в наступному вулі, по-моєму. Так, і тут мені потрібно відкривати маточку, так що вже і так, і так буду лізти. Та залізу вместе з вами. Ну, тут, мабуть, така же картина. Давайте подивимося, от ті рамки, котрі давніше лежали. А ні, це теж з розплодом. Бачимо, що вона жовтувата. Ну, вона вся залита. Я не знаю, буде видко на камеру, не видко, друзі, мені світить сонце в камеру, я нічого взагалі не вижу, що я знімаю. Працюю одною рукою, і це зовсім незручно. А, я взагалі не знімаю бджіл. Отак, це теж залита. Теж залита. Теж залита. Друзі, тепер, якщо будете питати, от, не питати, чи буде вас інтересувати, ці всі рамки, який би зараз тут не був мед, а він тут може бути різний. Якщо буде погода і вони наносять акації, потім ще трошки липи, а потім ще трошки, ну, різнотрав'я, малини, чорниці, то це би був дуже гарний мед. Якщо, ну, я к чому веду, це в будь-якому випадку ці рамки ми будемо доводити до печатного стану за рахунок або меду, або за рахунок підгодівлі. І відкладати для наступного сезону для засілки нуклеусів. К чому веду? Що би тут не було, чи самий якісний гарний мед, чи просто цукровий сироп, в будь-якому випадку це у нас буде йти для тих цілей. Просто будемо надіятися, що не потрібно буде, може, годувати, а все ж таки наносять медку. Ну, а тут уже практика покаже. Друзі, також підставляв на декотрі вулья, підставляв і 300 корпуса. Давайте подивимося, що тут. Я не пам'ятаю, я тут маю матку відкривати. Ні, там не маю матку відкривати. Матка тут працює.
Зараз попитаюсь достати, друзі. Ну, щось є. Да, вона блістить. Вона блістить. Не знаю, буде на камеру видко, не буде. Давайте підставлю сюди, ще одну достану. Ну так, вони блістять. По великому рахунку, другий день, ну, третій день, як цвіте акація. Тільки перший день, коли вона починала, падав дощ. Періодично. То падав, то не падав, ну, бджілки так слабо літали. Ну, оця поважче. Буду надіятися, що камера хоч трішки передасть. А от тут, якщо наносять, оцей вже мед будемо брати собі. Як товарний мед. І ця рамка. Так, да, забивають потрошки, будемо надіятися, що погода посопутствує, акація продовжує виділяти і буде якийсь медок. І от ці корпуса вже підуть на товарний мед. Ну або на що вже підуть. Як вже буде. У нас основний акцент — це не мед, так як його тут не є. Це так же точно, якби медовик ставив акцент, я не знаю, там на пергу, якщо у нього з пергою проблеми, а ліпше мед. Так і у нас. Якщо у нас погода сприяє, територіально, ну, воно дозволяє нам краще займатися самим виводом бджіл, так що то краще займатися виводом бджіл, ніж питатися зібрати мед, котрого в нашому регіоні нема. Буквально, друзі, кілометрів 15 по прямій у Мукачево, не, навіть трошки менше, вон, Сусково. Там вже набагато більше, хто знає тут Закарпаття, тут розуміє, там вже набагато більше акації. Все, там ребята збирають акацію. В другому направленні, туди, в Неліпино, ну я говорю для тих, хто розуміє, за яку місцевість я говорю. Там вже і липи трішки більше, і теж. У нас ця наша Свалява, ну конкретно ще сама Свалява, там біля ріки багато насаджено лип. Теж там хлопці збирають. Ну, у мене туй і наших колег в округі. Якщо оці всі карти не совпадуть, це каштан, акація, липа, різнотрав'я з малиною, з чорницею. Всього тут по чуть-чуть, і от якщо карти совпадуть, то туди трошки щось зберемо. Якщо ні, то ні. Все, друзі, хтось мені дзвонить. Слава Україні! Буду завершувати. Дякую.